Сьогодні хочу познайомити вас з простою, але дієвою технікою, яка може стати в нагоді в стані сильної тривоги або сильного страху. І в цьому нам можуть допомогти наші сенсорні системи. Наш зір, слух, нюх, доторк та смак. Техніка, яку ми будемо робити, має назву п'ять, чотири, три, два, один. Роззирніться, будь ласка, навколо та знайдіть п'ять предметів і назвіть їх про себе. Знайдіть чотири предмети, до яких ви можете доторкнутися, та сконцентруйтеся на їхній текстурі та температурі. Наприклад, я можу доторкнутися до столу і відчути, що він прохолодний та гладкий. Можу доторкнутися до свого стільця і відчути, який він шершавий. Можу доторкнутися до власної шкіри і, наприклад, до своїх штанів і відчути, яка на доторк є тканина. Тепер спробуйте почути три різних звуки. Наприклад, я наразі чую шум кондиціонеру, чую звук машин з вулиці, а також чую звук власного серцебиття. Зараз спробуйте відчути два різних запахи. Це може бути запах вашого крему для рук або запах духів, можливо, щось навколо вас пахне. Знайдіть щось, що ви можете скуштувати, і сконцентруватися на цьому смаку. Це може бути жуйка, або цукерка, або навіть проста вода, або сік. Якщо ви не маєте нічого під рукою, то спробуйте згадати якийсь смак, який приносить вам задоволення. Якщо ви пробували робити цю техніку зі мною, відслідкуйте, чи змінився ваш стан.